Уявімо, що Джордж вирішив собі щось купити, проте у нього трохи не вистачило грошей. І він вирішив позичити одну гривню. Отже, йому запропонували позичити одну гривню під сто відсотків на рік. Під сто відсотків, сто відсотків на один рік. Тоді скільки він має повернути? Він, виходить, має повернути оцю одну гривню, яку він позичав, плюс ще сто відсотків від цієї однієї гривні, тобто ще одну гривню. Ну і один плюс один – це буде два. Отже, він має повернути дві гривні. Окей, а що якщо Джордж вирішив, що на півдорозі, тобто через півроку, після того, як він позичив одну гривню, тобто пройшло шість місяців, він захотів віддати назад те, що він позичив. шість місяців, і тоді у нас нарахувалось лише половина всіх відсотків, тобто п'ятдесят відсотків. Скільки тоді він має повернути? Він має повернути одну гривню, і плюс він має повернути п'ятдесят відсотків від цієї однієї гривні. А п'ятдесят відсотків від однієї гривні, тобто половина від однієї гривні, це, власне, п'ятдесят копійок, і виходить гривня п'ятдесят. І тут Джордж подумав, що у нього все-таки не вистачає грошей, і він вирішив перепозичити ось цю всю суму. Тобто він вирішив перепозичити гривню п'ятдесят ще раз під п'ятдесят відсотків на шість місяців. Тоді у нас виходить ось ця гривня п'ятдесят плюс п'ятдесят відсотків від цієї гривні п'ятдесят, це у нас половинка, тобто сімдесят п'ять копійок, нуль кома сімдесят п'ять. Ну і це виходить, що тоді Джорджу вже треба повернути дві гривні двадцять п'ять копійок. Бачимо, що тут у нас прям зростає сума. Ну, ми повернемось трохи назад і дізнаємось все-таки, як у нас вона зростає. Отже, що ми тут зробили? Тут ми щоразу множили насправді на півтора. Тобто, щоб додати п'ятдесят відсотків, ми множили на одну цілу п'ять десятих. Тобто плюс п'ятдесят відсотків – це те ж саме, що множити на одну цілу п'ять десятих. Тут ми множили на одну цілу п'ять десятих і тут так само. А тут, щоб додати сто відсотків, додати сто відсотків, нам треба помножити на два. Отже, тут ми множили на два. І насправді ось це можна записати як нашу початкову суму, помножити на ось це число на два у першому степені, оскільки в нас був лише один період. І запишемо тут, наприклад, дорівнює, щоб ми не плутались. І насправді ось цей випадок можна записати так само. Тобто ми можемо записати це як нашу початкову суму, множити на ось це число тобто на плюс п'ятдесят відсотків, це у нас множити на півтора, і в степені кількості періодів, тобто у квадраті. У нас був ось тут один період і ось другий період. А що, якщо ми хочемо взагалі якось це все зробити в одному вигляді, щоб ми взагалі розуміли, яке ось тут має бути число? Насправді, ми це можемо зробити. Як це буде виглядати? Тут ми вже застосовуємо складні відсотки. Отже, це в нас буде один множити на один плюс сто відсотків, сто відсотків ділити на кількість періодів, на кількість періодів в степені кількості періодів. Тут це виглядає трохи дивно, оскільки у нас один множити на один плюс сто відсотків ділити на один в першому степені. Але подивимось зразу на наш другий варіант, там, де у нас два періоди. Отже, тут у нас був один період, один період, а тут у нас два періоди. Два періоди. Тоді у нас тут буде один множити на один плюс сто відсотків ділити на два, тому що два періоди в квадраті. Ну і, власне, у нас вийде один помножити на один плюс п'ятдесят відсотків, тобто плюс нуль цілих п'ять десятих у квадраті. Власне, це і є те ж саме, що написано ось тут. І тут уже Джорджу стало не, не так цікаво позичати гроші, як взагалі дізнатись, а як далі буде змінюватись це число. У нас, виходить, спочатку вийшла двійка, потім два двадцять п'ять, а що буде далі? Можливо, воно буде якось нескінченно зростати. Ну, ми подивимось. Отже, уявімо тепер, що Джордж вирішив перепозичати гроші щомісяця. Отже, щомісяця йому нараховується сто відсотків ділити на кількість місяців, на дванадцять. І це у нас дорівнює вісім цілих одна третя відсотка, тобто вісім кома три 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 три. Ну і, власне, коли ми додамо, це виходить те ж саме, що помножити на один кома нуль вісім, ну і три у нас в періоді. І отже, ми так множимо щоразу. У нас тут вийде один кома нуль вісім три в періоді в першому степені. Потім під час другого місяця у нас знову помножиться на це ж саме число. У нас вийде один кома нуль вісім три у квадраті. І так далі, і так далі. Аж поки ми не отримаємо один кома нуль вісім три у дванадцятому степені. І тепер я пропоную зразу записати нам в ось такому вигляді, в ось такому дуже цікавому вигляді, який ми вивели раніше. Отже, це початкова сума, одиничка, множити на один плюс сто відсотків, ділити на кількість періодів, тобто на дванадцять, оскільки в нас дванадцять місяців, у дванадцятому степені. Ну а тепер мені треба дістати калькулятор. І я пропоную вам зробити те ж саме. Отже, чому це дорівнюватиме? Це у нас приблизно дорівнює, запишемо приблизно дорівнює два кома шість один три і так далі. Як ви бачите, тут у нас ніби і зросло число, проте не те, що прям дуже сильно. А ще якщо ми будемо, наприклад, перепозичати гроші щодня, тоді, по ідеї, у нас мало бути дуже-дуже-дуже велике число. Але чи дійсно це буде так? Отже, ми цю гривню будемо щодня перепозичати. Це у нас щодня буде крапати сто ділити на триста шістдесят п'ять, і це все відсоток, сто відсотків ділити на триста шістдесят п'ять. І так у нас буде триста шістдесят п'ять раз. Отже, в кінці ми отримаємо, зразу запишемо цю форму, до якої ми вже трошки звикли, один множити на один плюс сто відсотків ділити на триста шістдесят п'ять у триста шістдесят п'ятому степені. Тут уже нам точно знадобиться калькулятор. Отже, дістаємо наші калькулятори. І мені б здавалося, що тут мало б бути якесь дуже-дуже велике число. Але насправді вийшло ось таке число. два кома сім один чотири п'ять шість сім п'ять. Якось ніби так, там ще далі щось продовжується, але щось приблизно таке. І отут уже стає цікаво. Ми прям дуже значно збільшили кількість періодів, але число зросло, зросло прям незначно. Тобто у нас тут було два кома шість, а тут у нас два кома сім. І тут ми доходимо до одного дуже цікавого моменту. Ми, як ми бачимо, число наближається до якоїсь конкретної цифри, до якогось конкретного значення. І насправді це значення – це одне із наймагічніших чисел в математиці, а саме число Ейлера. Число Ейлера. Воно позначається буквою Е. І приблизно дорівнює два кома сімдесят один, два кома сімдесят один, вісім, два, вісім. Якось приблизно так. Якщо захочете, можете подивитися в інтернеті більше чисел після коми, проте це щось типу як число пі, там теж буде дуже-дуже велика кількість цифр після коми. А що взагалі таке число Ейлера ще в іншому вигляді, ми дізнаємось у наступному відео.